Всіх вітаю, з вами А З С Комплект. В попередньому відео я показував вам пістолет е, заправний без відсікача з механічним лічильником. Ось такого типу. Це преміум пістолети, це е, апаратура, яка ніколи вас не підведе. При правильному використанні, звісно. Пістолет максимально надійний, роторна система, тобто показує е, в похибки приблизно нуль цілих п'ять десятих — нуль цілих вісім десятих відсотка. Е, Два типи пістолета — це механічним лічильником і електронним. Е, Електронний, електронний, електронний працює від, е, від маленьких там акумуляторів. Вистачає із досвіду на два роки акумуляторів. Має економ режим, виключається через тридцять секунд, е, тридцять-сорок секунд. Калібрується максимально просто. Максимально просто. Тобто дитина може підійти його і відкалібрувати. Тобто проблем е, з настройками немає ніяких взагалі. З механічним також калібровочний гвинт під пломбою. Тобто ви поставили у себе на підприємстві, щоб ніяка людина не підійшла і не крутнула собі калібровку. Поставили собі пломбочку і все. Точно знаєте, що ніхто у вас туди не залізе. Має циферблат, тут все показує точно, тобто заправили, показали, збили на нуль, працюємо далі. У електронного є загальна і моментальна пам'ять, моментальна, загальна, кнопочка збій на нуль. Два пістолета працюють на автоматичних відсікачах. Тобто, як тільки пальне дійшло до повітряного клапана, відбило, пістолет відстрелив і стоїть, чекає, поки ви до нього підійдете. Максимальна пропускна здатність цього пістолета сто двадцять літрів на хвилину. Підходить він як для дізеля, так і для бензина. Ми переставили їх максимальна, максимальну кількість. І процент брака у нього, ну, незначний взагалі. Там, ну, там можна на, на, на пальцях порахувати, скільки там було проблем. І, вза, і все одно ми ті проблеми вирішили якось в дистанційному, е, в телефонному режимі. Тобто, або щось там попадало, пістолет переставав рахувати. Але якщо ставити пістолети, не забувайте ставити фільтра на колонку, бо все то, що попадає у вас в систему пістолета, вона буде забивати канали, і він нормально працювати не буде.
Це техніка для тих, кому понадоїдали китайські пістолети, ті, що по тисячі, по півтори тисячі гривень. Берете собі отакі, отаку техніку і все, забули про переливи, недоливи, погано робить, не відстрелює, тече і так далі. Ну, він, скажімо так, не самий дешевий, але поставили раз і він працює відмінно. Корпус метал, мембрани, відсікач, калібровка електронного і калібровка через механічного типу. Все, кому потрібні пістолети, заправне обладнання, насоси, фільтра, бензин, дізель, колоночки, все, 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 що стосується перекачки пального, фільтрації, все є у нас в наявності. Дзвоніть, пишіть, індивідуальна зборка під любий бюджет, люба форма оплати. Все, дякую всім велике за перегляд. Якщо якісь питання є, напишіть в повідомлення, заходьте на наш сайт, прикріплю знизу телефон, сайт. Все проконсультують хлопці, розкажуть. Відправка один-два дні, все є в наявності.